Всім привіт! Ви на каналі sashapro. Сьогодні я буду проходити паркур з нубом. Да, звісно, відео, відео давно не було.
Да. Привіт, з вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду разом з Сашою проходити якийсь непонятний паркур.
Він мене покликав, я взагалі не хотів відео знімати сьогодні. Я, я давно не знімав відео.
Да, ну точніше ти не Саша, ти професіонал, блін, дурацький. Блін, мене постійно уничтожаєш. Короче, ладно, і тролиш ти, блін, мене. Ладно, пішли паркур проходити. Ніфіга, подивись, який там жорсткий паркур.
Угу. Нифіга сі. Ну давай, головне мені не впасти. Якщо ми...
Диви, вот начало.
А якщо ми почнемо, а якщо ми впадемо.
Опа, опа. Вже впав зразу.
Якщо ми впадемо, то ми маємо все заново проходити.
Напевно. Там, надіюсь, спавнпойнти є просто, ну, треба ще мільярд років.
Якщо не, якщо нема, то це дуже жорсткий якийсь паркур.
Да, то просто буде щось неможливе.
Та чого ти.
Бо паркур сам то ск- бо паркур сам то складний, а тут спавнпойнти, якщо їх ще не буде, то то буде капець.
Та ти мене чуть не скинув.
<laughs> Я тебе підштовхнув, щоб ти швидкіше пройшов.
Угу.
Так, о, залізо. Ай, там золото! Я хочу золото.
А там нема, там розстояння, скількись там блоків, як це?
Там, на- там, там ді- діаманти твої улюблені какашки вони.
О, сам ти какашка.
<laughs> Я йду сюди. Так, давай, давай, давай. Так, я пройду без тебе паркур.
Ага.
Надіюсь. О, та що ж таке є, блін?
Ой-ой-ой, я нечайно нажав на то.
Пец, блін.
Опа. Опа! Та як ти там медь?
Мені до сюди мільярд років допливати.
Як він то срану медь нам запригнути?
<clears throat> Як, м, як, блін, запригнути легко.
Та там розстояння, він навіть не знає, як це проходити. Він, напевно, це, походу, неможлива карта.
Сам ти неможливий. Тут Олег, та що ж таке? Я навіть. Я що один, блін, блок не можу перепригнути, чи що?
Та, ну бо ти нуб, нубинський.
Сам ти, ну, блін, ти мене виграти ніколи не вмієш.
Ой-ой-ой.
Ти в паркурі ще не вмієш. Нічого.
Та, ти там купаєшся.
Ой, да що ж таке, блін? Ні, краще по лісі лестниці піднятися.
Та блін, ну як на срану мідь? Мен... Я нечайно не бачу блоки, ніфіга. Я тільки на ту мідь дивлюся, з нею концентруюся.
О, да я чуть опять в воду не впав. Я, конечно, паркурити теж не так добре вмію, но. Так, о!
Я зараз зламаю тут все.
Так, в мене привичка.
У
Мене, мене завжди привичка, коли, коли я пригаю, або коли я паркури якісь проходжу, то я завжди на колтер нажимаю.
мене теж. Я навіть якщо один блок, який я можу перепригнути запросто.
О! Реально це вугілля, а як на цей мідь, блін, запригнути?
Та на неї складно.
О, да що ж таке, я даже не пригнув, що за фігня, блін?
Я там теж навіть не пригаю. Там, походу, пробіл блокирується.
Срака.
Та блін, а я реально там блок... прокирується, блокирується той пробіл сраний.
Ти прокируйся, ти з- <laughs> говорити не вмієш. Окей, блін, ідем цю сраку пердяку довбануту.
Типа ти себе хочеш проходити?
<laughs> Ні.
Та ти срака!
Я тебе столкнув. <laughs> Ладно, я проходжу, срака, ти не міта. Так, давай. Опа, опа, опа.
Ліпше би я не соглашався на це.
У!
Я ненавижу цей паркур. Ти на мідь запригнув?
<laughs> Да ні.
А.
Давай ось так. От. Та що ж я на вугілля даже не запригнув?
<laughs> Раз, два, три. Та блін, а я нічого, я, за- нічого, я поняв, де там треба пригнути. Зараз я пройду перший.
М.
Я поняв, як там треба пригати.
А я не поняв, блін.
Ну, бо ти нічого не розумієш.
Сам ти нічого не розумієш. Я щас пройду цей от паркур, надіюсь, з першої попитки.
Ка-
Окей, тільки тут, мені кажеться, спампойнтів нема, ну реально тут нічого нема.
Зараз ти на міді, зараз ти на міді впадеш, зараз ти на міді впадеш.
Сам ти впадеш на міді, я?
Ой-ой-ой!
Я то не впаду. Тільки, блін, а як це реально туди допригнути, то неможливо.
А я знаю, як запригнути, мені тільки тут треба туди дійти. А що це взагалі стіни зроблені?
Я не знаю, ну це, це буде мільярд років, блін.
Там, надіюсь, тут не буде, надіюсь, тут, надіюсь, тут не буде тупих заборів.
Ми це мільярд років будемо на цю мідь. А, кстати, я тоже надіюсь. Ну ладно, ми на цю мідь, блін, будемо мільярд років запригувати, то давай поставимо на паузу.
Чекай, я один раз хочу попробувати. Я зараз, вп... якщо я впаду, то я то ставлю на паузу вже. Та блін, я не зара...
Окей.
я зарано на прыжок. Коротше, я давай поставлю на паузу вже.
І дійшли до цієї міді.
Це сама срана мідь, яку я буваю.
Надіюсь, тут спампойнт буде.
Вона, мені вона в реальному житті не потрібна, а зараз я її ненавижу просто за тупа мідь.
<laughs> Окей, так давай. Ну, блін, не впав, какашка, блін.
А я ні. А куди це?
Блін, капець.
А тут на забор треба чи куди?
Я не знаю. Ой, блін.
О, то! Я не знав, куди це треба було пригати, там тупе якесь.
Капець, блін.
Угу. Блін, це реально якийсь капець.
Ой, що я зробив? Коротше, зараз ми пройдемо це. Я зараз це на раз-два пройду.
Ага. Да, блін, не пройдеш ти, срака.
Пройду я все. А де там ще є?
Не знаю. Я тут вообще тут є вообще тут.
Е! А як я там появився?
Тебе, походу, ще... Це, походу, спампойнт спрацював, походу. Тут, походу, є спампойнт! Капець, блін.
<laughs> Я буду тут плавати тоді. Дивіться, як я виглядаю прикольно тут.
<laughs> А, реально, ти прикольно виглядаєш.
А чого я так помало ходжу в воді? Я в воді.
Ну, потому що ти в воді геній.
Ну да, я ще на shift нажав, конечно. У мене це якось погано працює. Коротше. Куди ти пішов там?
Давай, я пливу там. А, кстати, що це ще за блок якийсь непонятний блок?
А, вот я поняв, що це за блоки.
Я теж. Бо я раніше думав, що це із тих от якихось непонятних штук зроблено.
От я тільки що при... я тільки що приблизив, і я бачу, що це з таких штук якихось. І я знаю, що це за блок.
Да. Я, я не знаю, як називати. Ну, а ну йди. Чи ж зараз спаунпойнт має спрацювати?
Не знаю, зараз може. О! Де ти?
О! Чекай, мене... Чекай. Чо? Чо твориться?
А де ти є?
Я не понимаю.
Тебе нема на міді. Я, коротше, буду це проходити.
Ем. <laughs> Окей. Походу, сейчас спаунпойнт має спрацювати.
Коротше, підписники. Ми тільки що замінилися на лаву чогось все. Чого ти мікрофон виключив?
Короче, Саша, що це? Ну і що, що я мікрофон виключив, щоб ми друг другу не мішали. Короче, подивись, що тут ще сталося. Це дерево згоріло, тут лава появилась. Воно спало.
М, що це за фігня вообще? О, в нас палиці появилась. Та ти срака!
Короче, ну тоді я полетів. <laughs> Я буду проходити
<laughs> О, я теж впав, блін, а це.
без тебе.
А я якось здох на старій версії. На. Та блін, а, це складно.
О, що собі. Короче, та ти надоїв, блін.
Угу.
Какашка ти.
Та ти сам какашка.
Бесполезно. Надоїв мене скидувати, ти професіонал дурацький. Полетів в лаву. Та ти надоїв.
Та ти сам маєш летіти в лаву.
Та ти, срака, що, блін, твориться? Я ще нічого не понимаю, срака ти.
Ти, ти впав.
Довбанута.
Коротше, я тепер.
Там ти летив в лаву.
Опа. Та блін, срака воно.
Та, та, я, то це неможливо на ті діаманти.
Да хватит, надоїв. Ти срака! А доїв, блін, мене скидувати, да реально, ти вже надоїв. Тупий професіонал ти дурацький, блін.
Тоже дурацький.
Капець якийсь непонятний, блін.
Та ти срака!
На, дурне. Ура, я тобі нарешті скинув.
Та блін, а тут тут все одно.
Надоїв ти, блін, мене скидувати, дурацький професіонал. Та хватить мене скидати, ти надоїв, я даже пройти за тебе не можу, тупий. Тупий ти, блін, пр- професіонал якийсь. Що це ще за фігня? Як туди допригнути, це неможливо.
А сюди як допригнути?
Какашка ти там.
А як сюди? Куди це треба?
Чо? Я сам нічого не розумію, блін. Що там вообще? Офигеть. М, Та можеш мене вже пропустити, блін, какашка ти?
Та підійди ти. Та ти.
Я і так пройти не можу.
Та ти, а мене ти чого спр...
<laughs> Поплатився.
скинув?
Ой, про... <laughs> Да я не знаю, ти мене скинув. Ти тільки що туди пригнув, ти тупий.
Так ти теж мене скинув.
Да блін, да як туди допригнути? Я тільки один раз туди допригнув.
Я не знаю, як туди допригнути.
Ну як? О, ти мене на вугілля скинув, блін. Все одно прийдеться померти. <laughs> Ой, що там вообще там твориться?
Я зараз той коврик спалю просто.
Я не понимаю.
На. Опа!
Надоїв, блін.
Та блін!
Какашка дурацька.
А! Як той вертикальну штуку з фігню зробити?
Ти йди нафіг.
Ой, я допригнув.
Тупе.
А куди це йти треба?
Нічого ти, блін, не зробив.
А куди йти?
Срак. Я сам нічого не понимаю. Подожди, я ще тут все изучу.
Ой, тут я впав.
Що там там твориться?
Не знаю.
Ой, я пройшов, я пройшов.
Що наізучався?
Все, не скидай мене, пожалуйста. Я тебе щас тепер безкінечно буду скидати, дурне. Вот срака! Ти вонюча!
Ти хоч ти наізучався просто вже.
Вот, бачите, ви вже... Срака! Ти бесполезна. Я впав.
Все, ти мене тепер не скинеш.
Ти... Та ти тупий, да блін, ти мені ніколи не даєш пройти тупе.
Все, давай, якщо.
Ти мені ніколи пройти не даєш, дурне. Чай, е, срака, ти не впала.
Ти мене не впадеш, бо я на заборчик спираюсь.
Вонюча ти.
Та ти срака!
<laughs> <laughs> Давай, прикольно, нарешті, блін.
Все, давай не ти мене не будеш скидувати, не я. Давай не ти не будеш мене скинути, не я.
Ну ти, ну, я ж тебе не скинув, от нафіга ти мене скинув тільки що?
Я тоді ще до кінця.
От нафіга ти, блін, махаєш своєю палкою, дурне?
Ти теж нею розмахався.
Хочеш мене, блін, скинути, да?
Та пригай вже.
<laughs> Це ти розмахався, ти, блін, надоїло вже.
А куди це йти надо? Там якийсь заборчик.
Ти срака. Ну, забор тоді пригай на цей, на цей.
Так там це, бо там стоїть цей аметист. <laughs> Тепер його нема.
Реально. Так тут давай його зламай. Зламай його тоді, давай.
Давай ще оце, щоб не мішало нам. Ну, бо він якийсь тупий.
Да, ну і ну давай тепер.
О, у мене є це.
Да, давай тепер тут проходити.
Зараз дещо скрафчу. Зараз я нам полегчу.
Короче.
І дивися, Денис, я нам полегчив, я нам полегчив.
Чо? Чо ти зробив? Офігеть! Це ка... це геніальство якесь. Офігеть, нафіга. О! Офігеть, ну ми, блін, тут читери якісь.
Чекай, дай ще мені.
А, кстати, так тут теж можна. Чекай, дивись, тут можна пройти, дивись, що тут зламається автоматист. І тут можна пройти, а ні, не можна, блін. Капець. Е, де я вообще не поняв? Що це за фігня? Що це?
Я зараз ще скрафчу аметистовий блок. І нам, щоб було легко сюди доходити, все. Раз. І два!
О, нічого собі.
Денис, привіт!
Да ти срака, навіщо ти мене скинув? Я тільки сюди телепортувався, точніше. О, нарешті я тут спавнився.
Привіт, Денис, подивись.
Опа!
Дивись, де я.
Прикол. О, це прикольно. Ми нарешті пройшли хоча б.
Та тупі забори! Тупі забори!
<laughs> Забори.
Сраки. О, тут spawn point є.
Там ти забор.
Та там тупі забори.
Ну да.
Та йди вже звідси, сидиш тут.
Забери свій аметист, він мішає нам.
Там срака.
Так, <laughs> сам ти, блін, забор, що ти тут наделав?
Опа.
Треба аметист краще це от зламати.
Опа.
Щоб він нам не мішав.
Та ти срака!
<laughs> Та ти сам срака ти, блін. Давай. Забор. А реально, а, так тут можливо. А ні, неможливо, походу. Хоча ні, це мені кажеться, що як можливо, блін, тут.
Та тут складно.
А. Капець. Куда тут, блін? Ну сюди. О, я пройшов. Ну.
Дай пройти.
Давай. Давай ще не будемо. Сам. <laughs> Короче, ладно, давай. Ось так. Да що ж таке, да як? Я не поняв.
Є, я пройшов, Денис, я Денис забори пройшов.
Що за фігня?
Денис, я пройшов ці забори.
Ніфіга собі. А, так ти там блок поставив, ти считерив.
<coughs> Та, а тут правилів, тут правилів не було.
Какашка, читерити ще тут не можна.
Е!
Що ж таке?
А що там делать? А що там делать надо?
Е? Надоїло вже. О, ти тут.
Та блін, срака!
Знаю, ну. Ти впав. Окей, ну давай не будемо поки що нікого скидувати, бо мені складно. Капець, блін.
Та там срака, як я впав?
Сам ти срака, кстати, а.
Та дай пройти.
Та хватить мене скидувати, я, блін, собі буду деколи полегшувати, так само, як ти. Читер.
Опа. Опа, yes. А ці лодки як вообще пройти?
Ніфіга ти вже, блін. Ну.
Ой, я чуть не впав.
<laughs> Пригати по ним треба або сідати на них.
А так, так там неможливо! Там неможливо. А, я поняв, як там делать.
Капець!
Я поняв, що там надо делать. Та блін, а як я впав? Я ж... В мене пробіл не працює.
Ладно, я знаю, що тут треба зробити. Тут краще мені полегшити. Ось так.
Як я. О, реально там надо.
Тут реально правил нема. Тут можна робити що завгодно.
Та то срака, як я через забор прова...
Тут можна робити що завгодно.
Я якось через забор провалююсь.
<laughs> Що там? Окей, сюди! О, це легко єсть.
Та йди ти вже.
Ладно, ці лодки, походу.
Та як там сісти в ту лодку?
О! А ну-ка.
Та ти мене скинув!
Опа! А! Ні, на них не надо. На них не надо сідати, походу. Чи надо? Я не знаю.
От туди якось треба пригнути і сісти.
Ладно, давай!
Та як?
Та капець, повний.
Тупий пробіл.
От спампойнт зробив. А тут спампойнт, походу, тепер работає.
Та у мене пробіл не працює.
Та да, блін!
У мене пробіл не працює.
Сам ти пробіл. Пішли, блін.
Ти знаєш, якщо я пробіл, то ти колтер.
То капець.
О, я сів, Денис!
<laughs> Да блін, да що ж це за фігня така дурацька?
Денис, я вже на полих, на полублоках, дивись. Ой, я чуть не впав.
Бо- Да що ж це за фігня?
Та я не допригнув на той сраний полу.
Да чого я туди пройти не можу?
Зараз мені треба один блок аметисту, я йду назад.
М, А туди назад тепер складно іти. Назад тепер складніше йти, чим вперед. М,
Та реально я не можу до забора допригнути. Та блін, а чого я там назад?
Так, сюди. Окей, тепер тут. А, тут я навіть не дотягуюсь, дивись.
Ну та там треба сісти в лодку.
Капець, непонятно.
Денис, там треба в лодку сісти.
Тут капець.
М, блін. Блін, то капець якийсь непонятний.
Та я ж сів в лодку! Срака.
<laughs> Да, сів. Ніфіга ти не сів.
Та ти срака!
А вот я щас сяду! Я сів!
І чо?
Ура! Дивись, я ті полублоки вже проходжу, прикол.
О, я сів.
Прикол. Тільки давай ти мене не будеш скидувати, це реально дуже складно.
Опа.
Капець, блін.
Та блін, мене вправо понесло, вліво понесло.
Ти впав. Та блін, я впав!
Та ти мене теж скидаєш.
О, фух, тут спампойнт, походу. <laughs> Окей, тут, тут походу, спампойнт працює.
Опа!
Ам, а да що ж таке?
Я вже до тих сраних стеклишків дійшов.
Капець, блін.
Та ти срака!
Що ж це за фігня? Та йди відсюда, блін, не, не, не мішай.
Та ти срака!
<laughs> Ну ти паркурист, конечно.
Ти мені... Ти мені теж мішаєш.
Мастер паркура. Да. Хватит, блін, мене стукати. Можливо, тут спампойнт, кстати, є. Можливо.
Та ти срака! До стеклишків я говорю.
Сам ти срака. О, тут реально є спампойнт, чого він заработав нарешті?
Та бліна!
Чому спампойнти тільки на мені працюють? Да блін, да як тут цього стекла допригнути?
О, я на стеклі вже.
Мені кажуть,
О, давайте в той по...
офигеть.
Я там піду зирити, що там є.
А, так. А сюди як? Не поняв. Блін, зря я цей блок просрав. Куда мені, блін, тепер?
Ой, та блін, я чуть не впав.
І ти, може мені цей блок зламати? Може, о, я ще собі цей блок зламаю і пройду.
Ай, там, я думав, я вже чуть не впав. А куди?
<laughs> Давай, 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 блін, коли я цей блок зламаю, давай, давай, давай.
Та я впав!
Ні! То капець!
Та ні, я ліпше до того сундука не буду йти.
Ну. Я буду цей блок зламати. Давай! Я його підібрав! Ні, я його не підібрав! Капець, я цей тупий пі- полублок не підібрав, то капець повний. Ну як це мені тепер пройти? Тут аметист, я навіть з тим аметистом впав, то капець якийсь неможливий паркур. Давай. І. Та що?
А куди це йти? Та там сюди неможливо допригнути.
Не знаю.
Я хочу сундучок відкрити.
А я сюди пройшов нарешті. Так. Я тут пройду, я тут боюся, звісно, йти. А, так треба сюди, напевно, йти. А що в цій скрині?
Та там неможливо допригнути, а я буду туди пробувати.
А що тут там в тій скрині?
Я зараз подивлюся, я там ще не дивився.
О, ні, тут можливо, тут можливо, тут, тут легко ще тут допригнути, ти що?
Так тут. Так тут це, тут бар'єри, тут бар'єри є.
Вообще не вмієш нічого.
Я не можу сюди пройти.
Ну, а тут, а тут ти можеш пройти. Ну, тут можна ще то пройти, ти чо?
Та блін, а я хочу подивитися, що в скрині. Ну добре, о, там, там є spawn point.
То є.
А чого їх так часто там розставили? Опа! А там там не.
Да бо той паркур дуже. Да бо той. Та бо той паркур дуже складний. Окей, я, да ти срака, да що ти зробив, блін?
Так то ж неможливо, там неможливо. А напевно там в скрині лежить якийсь блок, а може там в скрині якийсь блок лежить?
Ти бо тому що відійди. Не знаю. Як хочеш, подивись. Хоча там бар'єри, ти сказали.
Давайте будеш пробувати допригнути, а я йду дивитися, що в скрині.
Окей. Кстати, тут можу блок зламати, ти тут ніколи не пройдеш. Хоча. Ні, ти зможеш пройти.
Так там spawn point стоїть.
Ну да. Ну а як ти тут потім туди допригнути оці. А, ні, можливо.
Та ні, там неможливо. А як там?
А, я понял, ладно.
Там бар'єри стоять.
М, Ну, я тобі говорив.
Та бліна!
Я тобі говорив, що там неможливо, да блін, да що це за фігня, не поняв я. Капець.
Ну там бар'єри стоять.
Ну, давай. Я подивлюся, як ти зараз облажаєшся. Краще не шифті йди, бо ти щас так впадеш.
Так там.
Ну, я дивлюсь за тобою, давай, проходи.
Ну як? Як? Ну як туди?
Да, на оцей блок. На цей блок іди і потім попробуй скриню якусь відкрити.
Я не можу, тут бар'єри є, тут бар'єри.
Ну я тобі ж говорю, блін. Я ж тобі говорю, блін.
І тут бар'єри.
Е, кстати, можна, можна повернутися назад і там забрати сіно, бо навіщо нам це сіно? Надіюсь, там заново спампойнт не активірується.
Надіюсь.
Бо тому що, так, от, я переходжу от сюди, от і тут забираю це от сіно. Давай, ні, я його не спіймав, ладно.
О, yes! Незеритовий слиток, Денис!
Давай, я його, я його спіймав, фух, там не спіймав.
А я маю незеритовий слиток.
Ніфіга собі ти, блін, пройшов. Ну я сюди от тоді йду, бо тут, не, тут неможливо пройти.
Дивись, що я маю. Денис, дивись, що я маю.
Я говорив. Какашка. Так, давай е, ось сюди, от, і в- в- от сюди, от, да що ж таке?
Опа! А туди неможливо, на оранжевий неможливо.
Капець якийсь повний. А на цей, а на коричневий, мені кажеться, дуже складно.
Н- Не можна, але я туди вже допригував.
Да що ж таке?
Та блін, а я нечайно не в той куток пригнув.
<laughs> Прикол.
Опа! І опа! А сюди неможливо вже. А що зі слитком робити?
Ага. Не знаю, но. Ой, сюди пройшов нарешті. От, от я тут. Так, тільки сюди складно допригнути, я боюся.
А там, а, а там є spawn point?
Ем, не з- ну, по-моєму, є. Ну тут, от тут є табличка от, отдохни. Отдохни, типу, віддихнути.
Та блін, а Денис, можеш вже пехнути?
Да. <laughs> Ні.
Я вже сам то пригну.
Ну і попробуй сюди пройти. А.
Отдохни, добре.
А, це що, легко? Давай. Да блін, да як це так?
Денис, тут, напевно, є spawn point, але він на тобі, напевно, тільки працює.
Капець. М, Капець, блін.
Отдохни, добре, я сюди кину.
Лети, блін, знову.
А що буде, якщо сюди слиток кинути?
М. О, тут
Spawn point є?
спампойнт спрацював. Прикол. Мгм.
Зараз напишу дещо. Ой, в мене <laughs> англійська стоїть. Опа, все так. Я не. Ой, що я? А.
Коротше, тут спампойнт працює, ну і вот. Що ти там на табличці пишеш? Ну, що ти там пишеш, мені інтересно.
Та ти срака.
<laughs> Ти почти в лаву впав.
Блін, не поміщається. Значить, я ненавижу парк.
Сам ти парк.
А я не, не, не зміг написати паркур.
Ладно. Ладно, ми будемо, напевно, вже на цьому закінчувати. В принципі, ми так далеко пройшли.
А чого? А чого? Ми скільки знімаємо?
Ну, в смислі, ми вже двадцять хвилин знімаємо.
І що? То давай ще трошки познімаємо.
Ну ладно, все-таки ще чуть-чуть пройдемо. Ну, хоча вряд ли ми щось так прям далеко пройдемо, бо, в принципі, ми вже дійшли аж до сюди прям. Це то прям не, ну, прям не дуже далеко.
Та блін, ми дійшли, напевно, половину карти це пройшли, але щось мені не слабо віриться, що це половина.
Е, реально, тут то подивись, тут навіть ще менше половини. Ми, блін, тільки два, ну ми ще тільки десять процентів.
Та блін. Ну добре, давай вже будемо прощатися.
Да, я чуть-чуть пройду, бо щоб е, в другій частині так довго, типа, не проходити. Ладно, з вами був я, в Майнкрафті і, ну, і професіонал.
Так там і так ла.
І всім пока!
Бляха, в мене пробіл вже за... задовбався, він, напевно, вже поламався в мене.